24 лютого Росія напала на Україну. Вторгнення військ відбулося по всіх напрямках. Але їх зустріли Збройні сили України, і вже дев'ятий місяць наші військові протистоять окупантам у повномасштабній війні. Про запеклі бої за Миколаївщину на початку вторгнення, прорив росіян на Антонівському мосту, звільнення населених пунктів та про Житомир як столицю українського десанту. В інтерв'ю для Житомир.info розповів головний сержант Максим.
Моя служба почалася ще в далекому 2011 році зі строкової, але з часом, як почалась війна в 2014-му, прийшлося, як то кажучи, повернутися.
Якщо говорити про 24 лютого, так, про повномасштабне вторгнення, де зустріли, де були?
Я був головним сержантом 5-ї десантно-штурмової роти 80-ї бригади. Почали ми все з Шерлану, це Миколаївська область була, це полігон великий Миколаївський, на якому проходили злагодження. У нас якраз був етап бригадних і батальйонних злагоджень. Мене збудили зранку, я виконував тоді обов'язки командира роти. Мене підняли зранку і сказали: командир, все, ракети полетіли, літаки літають, авіація б'є. І після сигналу ми всі вирушили, хто бронегрупою, хто повітряним десантом. Я був в складі повітряного десанту крайньої групи. Вилітали ми на Антонівський міст, тоді населений пункт Молодіжний. Загружав людей в Мі-8, у нас було 6 бортів вилітало. Хлопці боялися, я підтримав їх як міг. Льотчики, які з нами летіли, я ніколи їх не забуду. У нас було багато людей, у нас було 16 чоловік на борті, плюс тяжке озброєння, АГС, ДШК, оці всі боєприпаси, РПГ. І наша вертушка не могла нормально злетіти навіть. Тобто шанси на те, що ми долетимо навіть до місця, були мінімальні. Коли всі гвинтокрили пролітали над лінією електропередач, ми пролітали під нею. Ця майстерність пілотів, ця їхня рішучість, ну, це мене вразило. І хлопці вже тоді розуміли, що треба йти. Ну, немає шляху, як відступати, треба йти тільки вперед. Ми висадились, закріпилися, якраз допомогли 59-й бригаді, яка тримала тоді більш-менш оборону. Ну, а далі почались масштабні їхні дії. Вони проривали оборону, і їх йшло дуже багато. Після чого у нас була вказівка відбивати Антонівку, ну там дуже сильно переважали їхні сили. На наших, наприклад, 100 чоловік їх було близько 1500 проходу. Ми прийняли рішення відійти в Херсон, закріпитися в Херсоні. Після чого ми вже й виходили, коли не було шансів нам відійти, ми вже відходили вночі.
Чи можете ви пригадати ось саме якийсь перший бій, так, під час повномасштабної війни, який вам вдалося виконати всі завдання і ось ці почуття, так? Чи можете пригадати якийсь такий?
Це, напевно, буде все-таки Вознесенськ. Чому пояснюю? В Вознесенську Були такі дуже цікаві моменти, нас було мало. Наша задача була закріпитися і тримати, ціною, може кажучи, свого життя от місто. Це дуже важлива вузлова розв'язка була. На неї вихід на Умань, на Одесу, обхід Миколаєва. Дуже важливі моменти з цим Вознесенськом. Ми підірвали там багато мостів. Вони дали їм змогу зайти. Вони зайшли на Болгарку, це передмістя самого Вознесенську, дали змогу їм підійти туди на Болгарку. Але ми знищили їх там, ми знищили більшу силу, ніж яка була у нас. Ми знищили їхні танки, БТРи, їхню всю артилерію, що було, і пішли зразу після того в контрнаступ. В Вознесенську у нас було СПГ одне. Ми знайшли одне СПГ. Не було на нього прицілу. Хлопці, розрахунок, 3 чоловіка, яких я призначив перед боєм, вони за 2 хвилини навчилися стріляти. Тобі ж танки вже заїжджають на міст, вони ще додивлялися відео, я їм кричу бити, а вони мені кажуть, Максим Олександрович, ще не готові. Вони додивились відео і почали стріляти. Да, 2 постріли було кумулятивних, ті, які б могли би пробити броню, вони влучили один вище, один нижче, без питань. Але всі осколочно-фугасники в них були, вони потрапили суто в лоба.
Чи є такий ось якийсь момент, який запам'ятаєте на все життя?
Був такий бій перший, вони виходили танком, запам'ятали всі свої слова, десь в Ютубі бачив, дивись там, де лячно. От завжди дивись там, де тобі страшно. Я командував тоді саме основною силою, яка якраз приймала удар там на мосту. Я так виглядаю і бачу цей танк Т-72Б3. І дивлюся цей залп. От купа диму, таке полум'я, потім темрява. Я вже пальцями по асфальту вишкрібаюся. Один товариш, який був з нами полковник Горик, тоді, на жаль, загинув. Я його ще рукою намагався відтягнути, танк вцілив нас. Прямо в кут будинку завалив дерево. Коли почув по рації свій позивний, коли мої хлопці почали розуміти, думати, що мене винесло тим танком. І коли я їх проматюкав, так дуже сильно змотивував, сказав, я ще живий. Я піднявся, я вструхнувся, у мене кров з вух йшла, кров з ноги, осколок торчав в нозі. І після цього моменту я вже контужений, заглушений, я просто ганявся за тими танками, кидав в них навіть каміння. У мене була ціль просто, знищувати їх.
І ви особисто захопили цей танк?
Ні, моя група під моїм керівництвом, по моїй задачі вночі полізли на болгарку, на цю площу і почали витягувати техніку, БТР, витягувати танки. Вже забрали, що було. Це, як то кажуть, і трофеї, але кинуті, лишені там. Багато полонених ми взяли там.
Пройшов певний час, якось відрізнялося воно по настрою.
Ну, я вам так скажу, коли ти працюєш, звільняєш якусь ділянку, тебе емоції зашкалюють. Тебе зустрічають люди, вони плачуть сльозами радощів.
Вони тебе обіймають, вони тебе цілують, вони тобі їжу приносять. Пам'ятаю, одна бабуся, вона з тою каструлякою борща без м'яса, тому що м'яса в неї щось не було, так і не зрозумів, чи в неї там свиней порізали, москалі позабрали, чи що. Вона ту кастрюлю ледве тягне, сама ледве йде, але несе її через всю вулицю. Тягне цю каструляку цього борща, вона й говорила ще з вечора, коли бої почались, от в передмісті їхньому. Вона вже знала, що треба хлопців буде нагодувати. Ну, нас зустрічали дуже сильно. Всюди, куди ми не заїжджали, нас зустрічали з обіймами.
Ви на війні з 2014 року, так? Чим відрізняється війна сьогодення від тієї?
От, чесно кажучи, ми ніколи не працювали з тим, що по нам буде бити от авіація. Артилерія – без питань. Вихід, просвистіло перельот, не досвистіло, почув, що зближення, все. Без питань, можна орієнтуватися, можна виживати. Авіація – це була проблема, ракети. От цивільні кажуть, ми там не готові до ракет були. Ми так само, як військові, ми не очікували, що є така штука, як ракети. Та. Це дуже сильне озброєння, да. Воно впливало, воно морально трошки інколи било. Але що українцю зле, то зле тільки на один день. На наступний день всім уже байдуже.
Скажіть, їх більше, так? В них більше зброї. Але все-таки ми бачимо кожного дня, що Збройні сили України звільняють свою територію клаптик за клаптиком. Чому так?
Ну, по-перше, ми не дали задню, коли треба було. Ну, як треба, коли нас примусово просили, та. І по-друге, ми український народ, ми вольові. Ми будемо шукати шляхи вирішення конфлікту. Якщо нас вдарять, ми дамо двічі. Ми почали формувати нову десантну бригаду. Зібрали кращих фахівців з усіх аеромобільних, десантно-штурмових, повітряно-десантних бригад і формуємо новий організм, який поїде виконувати задачі.
Говорять, що Житомир – це є столиця українського десанту. Чи погоджуєтеся ви, так?
Так, це колибель десанту. Як би вам пояснити, не тільки з-за того, що тут багато військових частин десантних формувань, та, а навіть з-за того, що тут дух десанту йде. От ваша місцевість, оці ліса ваші, от ваш народ, річки, все, що треба для десантника, знаходиться тут. Всі хлопці налаштовані на те, що треба йти до кінця, треба звільнити всю Україну, в майбутньому закріпитися. Як казав пан Зеленський, нам чуже не треба. Нам треба своє, і щоб воно було в добробуті, в теплі, у світлі. Щоб наші дівчата не боялися виходити гуляти на вулицю по вечорах, щоб наші хлопці мали нормальну освіту, нормально заробляли грошей, щоб країна розвивалася. У нас перспектива звільнити всю нашу Україну, ну і розвиватися, розвиток.
Дякую вам за розмову, а також від себе та нашої редакції дякую вам за те, що захищаєте нас сьогодні.